Ветеран української політики, лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко мешкає разом із сім'єю в особняку в елітному селищі Козин. Втім, екс-прем'єрка зазначає, що ані вона, ані її чоловік не мають до розкішного маєтку жодного відношення, адже взяли його в оренду. Телеграф.UA вирішив з'ясувати, який вигляд має будинок Юлії Тимошенко під Києвом. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Згідно з декларацією Юлії Тимошенко, вона разом із сім'єю почала проживати у селищі Козин у 18-му році. Ділянка розміром приблизно гектар виходить у затоку Дніпра та має власний пляж. На території є великий сад із доріжками, парковими ліхтарями, а також альтанкою та місцем для мангалу. Як з'ясувалося, елітний маєток, а також земельні ділянки площею 6100 квадратних метрів Юлія Тимошенко взяла в оренду. Спочатку орендарем у декларації вона вказала свою двоюрідну сестру Тетяну Шарапову, а вже станом на 24-й рік будинок їй буцімто здавала племінниця Христина Резворович. Завісу таємниці щодо походження майна лідер партії «Батьківщина» привідкрила сама. За словами Тимошенко, вона переписала свою нерухомість та земельні ділянки на родичів ще за часів влади Януковича, адже боялася, що їх можуть конфіскувати. Як виглядає розкішний маєток Юлії Тимошенко у селищі Козин, оточений високим кованим парканом, у 2009 році показала «Українська правда». Як з'ясувалося, загальна площа маєтку складає 588 квадратних метрів, а його вартість може становити кілька мільйонів доларів. У ньому понад 10 кімнат та подібних приміщень.